Що скажеш жінкам, які економлять на здоров'ї і красі зараз?
Зараз будь-яка жінка може отримувати додаткові 500 доларів на місяць із крипти навіть без вкладень, з нуля, просто з телефона. Я засновник найбільшої криптоспільноти України FFA. Серед 30 тисяч учасників є жінки, які самостійно виховують дітей і не мають роботи. Є ті, хто виїхав з країни і живе у постійній напрузі через нестачу грошей. І просто ті, хто отримував 15 тисяч гривень за важку працю. Більшість починали з нуля і вже на старті вийшли на додаткові 500 доларів на місяць, приділяючи цьому лише кілька годин на день чи навіть менше. І зараз більшість із них можуть видихнути, бо знають, гроші у них будуть завжди. Я підготував інструкції з усіх способів заробітку на крипті для новачків, як із вкладеннями, так і без. І вперше відкрито даю доступ до безкоштовного уроку, де ти зможеш їх отримати. Тож, якщо ти хочеш отримувати додаткові 500 доларів на місяць без власних вкладень, мати більше можливостей і відчути впевненість у майбутньому, реєструйся на безкоштовний онлайн-урок за посиланням нижче.